У Тернополі рятувальники визволили дворічну дитину. Інцидент стався у багатоповерхівці на вулиці Лесі Українки. Там за зачиненими дверима у квартирі опинилася малеча. Дістати дитину можна було тільки за допомогою автопідйомника. А до помешкання рятувальники потрапили через вікно, відчинили двері і передали дитину стривоженим батькам. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Івана Мазепи у Тернополі. Водій автомобіля «Нісан» припаркував транспортний засіб на узбіччі та пішов у справах. Через те, що кермувальник не вжив усіх заходів для безпечної зупинки, машина почала самостійно некерований рух. В результаті цього транспорт пошкодив термінал безготівкового розрахунку. На щастя, ніхто з людей не постраждав. На водія патрульні склали відповідні адмінматеріали. Їх направили до суду.
Можливість отримати допомогу від міжнародної організації обернулася втратою коштів для мешканки Скалатської громади.
До правоохоронних органів надійшла заява від жительки Скалатської громади про те, що в одній з соціальних мереж вона побачила інформацію щодо виплати від ООН. Перейшовши за посиланням та виконавши всі інструкції, вона ввела свої банківські дані. Після цього замість зарахування грошових коштів вона втратила понад 17 тисяч гривень.
У рамках кримінального провадження, розпочатого за статтею 190 Кримінального кодексу України, поліцейські встановлюють усі обставини шахрайства та особу зловмисника.
Хочу звернутися до жителів краю. Ніколи не переходіть за посиланнями, які ви знаходите самостійно в соціальних мережах та в месенджерах. Пам'ятайте, що виплати доступні тільки з офіційного додатку «Дія», яке ви завантажите на сайті diia.gov.ua, а також інформація про виплати міститься на сайті «Є допомоги». В інших випадках це може бути шахрайство.
Увага! Правоохоронці Тернополя встановлюють місце перебування незнайомця, який вчинив злочин. Подія трапилася 5 грудня 2022 року в приміщенні служби доставки, що на вулиці Монастирського. Зловмисник викрав посилки, тим самим завдав матеріальних збитків. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про крадія, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 098 703 40 67 або на лінію 102.